Вітаю, Миколаїв, одинадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Ну і ось так на зараз виглядає наш озимий ячмінь Ізоцель. Бачимо, отримали вже проростки, посіяли, вон, ринули. Це так, де прикиданий земелькою був трошки. До речі, нагадаю, посіяли ми, як і практикуємо ноутіл. Тут була суцільна стерня від проса, нічого не робилося, літра гліфосату, все посохло, де попід це бур'яни, побоявся я свій садок спалити. То тут, тут не обробили, подалі взяли. Але навіть той, що зверху, ось бачимо, той, що навіть зверху, він пустив корінчики, он проростає. Просто лежить зверху, не присипаний. Не присипаний, тому що С З С два і один, задні лапи дуже широко розгрібали, тому що волога земля. І не прикидало, хоча в нас йшов транспортер. Але це так, де не прикидано, а тут вже все прикидано. Ну, так виходило, то таке. Я просто показую, що навіть той, що просто зверху лежить, бачимо, він проріс. Ось так виглядає, вже попроростав, вже пускає корінчики. Так що такі справи. Дуже вчасно ми посіяли. От я завжди кажу, є такі моменти, що от потрібно зробити саме зараз. От не зробив в оту годину, і все, потім шансу не було. От ми б не посіяли тоді. Було зранку пройшов дощик, ми збиралися сіяти, зранку пройшов дощик, все, я думав, не буду сіяти. Е, мокро, все, плюнув вдома. Але сів пообідав, дивлюся, вийшло сонечко. І до вечора ми посіяли, і вночі пішов дощ. І до сих пір його проливає. Маленькі невеличкі дощики проходять чотири-п'ять міліметрів, три міліметри. Завжди тримається волога. Так що слідкуємо. Є в нас ранній посів ізоцелі, той, що ми з пшеницею від Чечети посіяли, теж слідкуйте. У нас дуже багато в цьому році посівів. До речі, є і пізній посів пшениці, і ранній посів пшениці, і середній посів пшениці. Все це на каналі. Тримаємось, буде добре. Вон, сьогодні теж ляпає, ляпає, ляпає. Бачимо, які хмари нависають. І потрошки підляпує воно. Все, тримаємось, буде все гарно. І добре, коли кожен буде займатися своєю справою, справою <laughs> і не лізти туди, в чому не розуміється. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі.